Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, виробник Таїланд, прикраси з марказитами. Перші в показі срібні сережки з натуральними смарагдами та марказитами. Розмір поверхні вісімнадцять на дев'ять міліметрів. Смарагд сім на п'ять та п'ять на три міліметри. Марказити один міліметр. Вага сережок шість цілих дві десятих грами. Застібка пін. Додала заглушку для зручності. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібний комплект з натуральними культивованими перлами та марказитами, сережки, підвіска та ланцюжок. Підвіска. Розмір поверхні двадцять сім на десять міліметрів. Вага підвіски два грами. Перлинка вісім на шість міліметрів. Вушко. Ланцюжок п'ятдесят сантиметрів. Застібка карабін. Сережки. Розмір поверхні двадцять сім на десять міліметрів. Перлинка вісім на шість, вага п'ять цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка. Штиф трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість комплекту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Сережки, підвіска та ланцюжок. Срібні сережки з марказитами. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ять міліметрів. Марказит один міліметр. Вага сережок шість цілих сім десятих грами. Застібка. Також вона схожа на англійську. Застібка Конго. З зворотнього боку бачимо теж гарний орнамент.
Вартість сережок тисяча двісті гривень. Срібна брошка з марказитами. Листочок. Розмір поверхні шістдесят п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Марказит один міліметр. Вага брошки одинадцять цілих сім десятих грами. Тобто така важенька, багато срібла. І з зворотнього боку додала для надійності заглушку, але застібка тут, як у всіх брошках, дуже надійна. Дуже вишукана брошка. Вартість брошки тисяча вісімсот гривень. Срібний комплект з марказитами, сережки, підвіска та ланцюжок. Підвіска, вага три цілих чотири десятих грами. Розмір тридцять на п'ятнадцять міліметрів. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжок п'ятдесят сантиметрів, застібка, карабін. Сережки. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Марказит один міліметр. Англійська застібка. Штифт з одного боку, здається, як занижений. Тобто прокол, вважаю, буде закритий і гарно сідає на вушко. Підійде на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту дві тисячі сто гривень. Сережки, підвіска та ланцюжок. Срібний браслет з натуральною стабілізованою бірюзою, або, як ми звикли сприймати, спресованою бірюзою. Тобто бірюза натуральна, але вона піддається механічній обробці. Бірюза шістнадцять на п'ять міліметрів. Довжина браслету вісімнадцять сантиметрів. Вага шістнадцять цілих дві десятих грами. Застібка, коробочка, І з зворотнього боку. Ось так буде виглядати на руці. Підійде на зап'ястя до сімнадцяти міліметрів, сантиметрів, перепрошую. Вартість браслету три тисячі триста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!